Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Прийшов до курочок своїх. Тут саме спокійне місце. <laughs> Там то свині шумлять, то кричать, то воду точать, то вентиляція включається, виключається. Ну, тобто е, спокійно е, знять відео не виходить. А тут більш-менш тихо. Е, на рахунок хочу трішки зразу вдогоночку за систему зливу, за каналізацію поговорити. І на цю тему зняти ще одне відео, тому що дуже багато, ну прям такий <laughs> фурор, ажіотаж з тими пробками. Я не знаю, <laughs> відсотків, напевно, що вісімдесят коментарів. Убирай пробку, убирай ту пробку, Сергій, навіщо пробка? Убирай. <laughs> Ні, ну, ну не хочу я, не хочу, щоб воно було без пробки. До речі, з самого початку, коли я от планував і все це діло, як скажем, думав, як я це все організую, я теж хотів е, зробити без пробок. Думаю, хай собі біжить, і я туди не буду не заглядувати, нічого. І собі, ну, буде питання закрите. Пробок нема, воно собі, що туди забігає, те й вибігає, і все. Але потім, подумавши, поспілкувавшись з людьми, які використовують ці всі системи, і, ну, сказали: Серега, не видумуй, роби так, як треба, того що рано чи пізно воно заб'ється. Заб'ється, нехай навіть в тебе немає там залишків твердих, немає, виходить, фекалій, немає екскрементів тварин, але, але е, є рештки, які все одно потраплять в систему і рано чи пізно вони заб'ються. Потрібно, щоб це все діло вимивалося потоком, великою кількістю рідини. Тоді е, вірогідність дуже велика, що система пропрацює набагато е, дольше. Ну і я подумав так, що реально так воно є. Е, простий приклад, е, як працює ванна, унітаз і е, умивальник. Умивальник забивається дуже часто, ну як часто, ну частіше, набагато частіше, як е, ванна і унітаз. Тому що ванна і унітаз там спускається по принципу пробку підняв і велика кількість, великий поток води побіг, і все, що навіть потрапляє туди, якісь там рештки чогось, то вони змиваються. А от в умивальнику, де особливо на кухні багато жирів, відходів, їди, там всього-всього іншого, часто? Часто. Тому що там не змивається це все потоком і великою кількістю води. Ну, тобто, хтось скаже, що це не так, це не сяк. Ну, в кожного, як то скажемо, своя думка.
Я хочу, щоб було так. Хочу, щоб було з пробками, і буду організовувати так, щоб ці пробки просто, просто простіше все це діло доставалося. Багато, дуже багато варіантів. Велике дякую за підсказки, за, е, так скажемо, допомогу. Е, ну, в общем, для себе я обрав уже варіант, яким я буду користуватися. Передумав багато, сподобалось дуже багато. Ну, практично всі, всі варіанти, які радили, ну, все, так скажемо, життєздатне і все буде працювати. Але до чогось треба більше руку приложити, до чогось менше. Ну, поки що я зупинився на тому варіанті, який далі продемонструю в відео і який ви побачите. А зупинився я на ось такому варіанті. Палка із саморезом. <laughs> І вся приспособа. Е-е, саморез із широкою шляпкою, щоб це все діло можна було за-, зацепити за нього. Ну, звісно, е- хорошо б тут зробити просто гачок такий, гачечок. На різьбі це все діло закрутити, а можливо навіть і просто сюди на гаєчки зажати. Ну, як завжди ж, це все ділається, ділається на швидку руку. І от на швидку руку швидко закрутив просто саморіз на ту відстань, на яку мені потрібно, щоб він захвачував ручку, та, яка на пробці вже знаходиться. І благополучно, щоб ми цю пробку дістали. Ну, а відбувається все це ось таким чином. Відчиняємо. Шукаємо пробку. Знайшли, опустили, зацепили і підняли. Все. Не знаю. <laughs> Скільки там секунд? чотири, п'ять, ну, можливо, менше даже. Ось таким чином тепер буде це відбуватися. <clears throat> Поставив пробку на місце. Ну і ось відбувається. Самі ви бачили, як все швидко. Так що зупинився я на ось такому варіанті. Зробив ось такий захват. Просто зварив із прута десятки П-образку, приварив до нього два болтика, просверлив два отвори в кришки і все, на гаєчки підложив шайби і гаєчками все це діло закріпив, закрутив. Все Працює чудово. Резинку, е, яка в трубі, зняв. Воно без резинки плотненько заходить, трішки-трішки пропускає рідину, звісно. Але все-таки все одно яма набирається повна. І тепер руку опускати не треба. Як ви бачили, завдяки палки із саморізом все це діло з легкістю можна достати. Ось о, процес іде, свинки п'ють, як чуєте, шумить в поїлках вода. Ну і те, що вони проливають, ось сюди збігає. Ну і плюс сеча, звісно. І ось це відповідь на ті питання, які кажуть, навіщо та пробка. Ось, бачите, яка кількість збирається е, решток. Солома, відходи життєдіяльності, залишки корму. І ось оцей весь, скажімо так, ком із оцієї всієї маси, він попаде сюди, в яму. І потім попаде, звісно, що в трубу. І десь на повороті там, десь на якомусь е, ізгибі, він там застрягне. Тому що рідина буде стоять е, практично на місці, і вона буде поволі-поволі тихенько бігти. Дуже-дуже тихенько, помаленько. І е, цієї, скажімо так, швидкості, з якою буде бігти рідина, якщо буде пробка постійно відчинена, не буде достатньо, щоб вимить отакі от рештки. І рано чи пізно система заб'ється в такому, е, якщо в такому буде виконанні, якщо буде пробка постійно відчинена. А ось коли ми будемо робити ось таким чином, як зараз у мене зроблено, і як я планую це і далі е, робити і використовувати пробки, то навіть якщо ці залишки і потраплять в трубу, а вони потраплять обов'язково, то, тому що ну куди ж вони підуть? Вони зараз от сюди й підуть. То під таким напором, як ви бачили, е, тут в цій ямі десь я вибирав відрами десь сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, якщо сильно повна, вже прям під верх. Ну ось вона не була повна, нехай так, нехай, скажімо, сто літрів води. Вони збігли за там чотири секунди.
то таким потоком там змиє любі рештки. Так що зупинився я на ось такому варіанті. Було багато пропозицій, і слідуща пропозиція, яка мені сподобалася, яку я навіть спробував і думав, що так буде краще. Мені вона дуже сподобалась, тобто поставить е, кутик, е, поворот під дев'яносто градусів, і щоб пробка дивилася вверх. Тобто, ну, це дуже-дуже класно, і зробити якийсь крючок, таку саму можна було зробити ось цю приспособу, як я зробив зараз, і просто крючком хоп, підірвав це все діло і все. Але коли я приніс, до речі, в мене це все діло є, нічого не треба купляти, нічого, залишилися кутики під дев'яносто градусів, у мене там пару штук. І десь пригодяться. Поміряв я, поставив його сюди. Він, виходить, практично на пів ями. Тобто буде при зливі, буде пів ями сечі залишатися. Ну, навіщо мені такий залишок? Ну, це, ну, якби, ну, не, ну, не подобається це мені. Не подобається. І от я вирішив спробувати таким чином. Зняв резинку і поставив ось таким чином просто е, пробку без резинки, зробив захват туди. Ну, працює чудово, просто чудово. Тобто, виходить, що так як дивишся, вроді би і хватає висоти. А коли поставив, е, получається, цей е, кут під дев'яносто градусів, ну він вроді би там і небагато. Ось так заворот і десь сантиметрів сім-вісім, получається, вроді би вище. Ну, поміряв я, ну, получається, ну ось так. Десь залишається буде рідини. Це дуже багато, дуже багато, практично, практично половина ями буде залишатися тут рідини. Ну, це мені не подобається, не знаю. Можливо, це і не проблема, по пів ями стачувати, а половина хай би собі залишалася, е, типа проще було б зверху захвачувати. Ну, нема ніяких проблем. Ось тут я попробував, зробив я такий ось, як бачите, великий, е, получається, проміжок. Тут, що спокійно туди заходить е, палка, ту, яку я зробив ось таким чином. Коли яма повна, я хоп, опускаю до труби, нащупав трубу і хоп-хоп-хоп-хоп, рухаюся, хоп, все, опустив. Бах, захватив і витягую. Все, ну тобто, все це працює дуже легко. Зробив поки що в одному відділі тільки таку ручку. Получається, вже як наберуться ями повні в інших, е- буду зливати, зілью і піду і там уже е- зробимо теж такі самі ну, захвати, ручки поробимо і все. І на цьому поки що буде все, тому що, ну, це саме простіше, саме швидше, нема там нічого складного, так що і працює, в принципі, мене задовільняє те, як воно працює.
Ну, так що, ось таким чином <laughs> буде все це діло доставатися. Всім дякую ще раз за поради. Ну, дуже-дуже так, е, получається, допомогли своїми порадами, тому що вроді би і думаєш, як це все зробити, і щось там придумав, а багато деяких речей взагалі до них не додумався, а в коментарях почитав, думаю, та ну все просто, да, і так можна, і так можна, і так можна, і ще й так можна. <laughs> Ну, тобто багато, багато як можна, але е, потрібно до всього час, на все час, а часу, ну, поки що не вистачає. Так що робимо простіше. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. До побачення.
Ну ось іще одна готова. Отаким чином вона виглядає. Все, зараз пофарбуємо її і встановимо на кришку. Все. Ще одна кришка готова. Залишаємо зараз. Поставимо на сонечко, нехай фарба висохне. І все. Ось виглядає все таким чином.